Албанія. Це унікальна країна, де можна і бюджетно відпочити, і водночас побувати в неймовірних красотах Адріатичного та Іонічного моря. Наша поїздка була в самому кінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і нам ну неймовірно пощастило з погодою, бо всі дні нашого перебування було сонячно і по-літньому тепло. І що саме основне, ми насолодились відсутністю туристів. Розкажемо вам свою історію нашої мандрівки по Албанії та зможемо дати рекомендації вам, як, де і за які кошти можна відпочити в цій країні. В кінці підіб'ємо підсумки відпочинку, порахуємо, скільки нам коштувала дана мандрівка, якщо планувати її самостійно. Отже, наша відпустка почалась в аеропорту Тірана, де на місці по прильоту нас вже чекав менеджер компанії, в якого я орендувала авто ще онлайн з Києва. Машина була супер, нова. дві тисячі двадцять третього року випуску я брала собі автомат, бо на інше я просто їздити не вмію. Автомобіль мені обійшовся тринадцять євро доба, брала на шість днів. Без каско, на свій страх і ризик, із авансовим платежем триста євро. Чому так? Тому що в Албанії вигідніше всього брати авто в аеропорту, ну і, звісно, здавати його теж в аеропорту. Посилання, на якому сайті брала авто в оренду, буде внизу під цим відео. Без автомобіля в Албанії робити просто нічого. Щоб побачити всі красоти, потрібно постійно пересуватись. Також в Албанії дуже погано розвинений громадський транспорт, тому це є аргументом. Він є, але їздить він незрозуміло по яким графікам і не так часто. Тому якщо ви планували бути всю відпустку в одному місці, то звісно, що можливо і без автомобіля. Зараз трошки хочу розказати про ті апартаменти, в яких ми зупинилися в місті Вльора. Апартаменти нам обійшлись на набережній Вльори з гарним видом на море за тридцять шість євро доба. Тут ми були п'ять ночей. Ще одну ніч ми ночували в апартаментах простіших за двадцять чотири євро доба. Отже, все проживання нам обійшлося в двісті чотири євро. Прогуляємось по місту. Місто достатньо велике. Колись це була навіть столиця Албанії. Набережну зробили у Вльорі красиву, мальовничу. І якщо не звертати за будинки, то картинка дуже гарна. Але є й моменти. В цій країні слово «чисто» дуже відносно. Багато сміття можна побачити скрізь. Добре, що по головним вулицям прибирають, навіть бачили, як дорогу мили. Тому якщо звертати увагу на красу і не звертати увагу на сміття, то все ок. Просто фокусуйтесь на красивому.
Ми направляємось до Іонічного моря. Говорять, що саме у Вльорі зустрічаються два моря – Адріатичне та Іонічне. І саме Іонічне море ви могли бачити на красивих візитних картинках Албанії. Бо колір моря тут дійсно неймовірний. Ми пройшли стільки, скільки могли це осилити пішки, і дійшли до пляжа біля тунелю. Національна валюта в Албанії – це лек. Достатньо легко орієнтуватись. сто лек – це один євро. Приймають в магазинах і будь-де як леки, так і євро. Решту в основному дають леками. Тепер про ціни в ресторанах. Більш-менш ціни скрізь однакові, і меню теж. Піци, пасти, страви з морепродуктами, більш притаманна італійська кухня, але то й зрозуміло, Італія дуже близько. Також у кожному меню ми зустрічали грецький салат. В цьому гарному ресторанчику ми пообідали на дві тисячі лек, тобто на двадцять євро. Які плюси ми побачили, проживаючи у Вльорі? Безліч ресторанів, кафе, супермаркетів, в яких вже можливо оплатити картою. Читала, що раніше це було в дуже рідких випадках. З кожним роком в Албанії все більше і більше можна розрахуватися саме картою. В маленьких містечках така послуга розвивається впевнено повільніше. Відносно недалеко від аеропорту Тирана, дві години на авто. Починаючи із Вльори, починається саме албанська рів'єра, тому зручно добиратися до багатьох пляжів. І кожного дня ми купалися в нових локаціях. Є невеличке старе місто, можна ввечері прогулятися, рекомендую. Нам дуже сподобалось місце, де було морозиво та безліч десертів, покажемо деякі з них. На набережній є великий магазин сувенірів, можна щось вибрати на подарунок.
Місто Вльора має цікаву історію. Засноване давніми греками, потім захоплене османами, і лише в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, коли проголошена була незалежність Албанії, Вльора стала першою столицею. А під час Першої і Другої світових воєн була окупована Італією. Тому тут країна наполовину мусульманська, наполовину християнська. Дійшли ми до старого міста. І дуже всім рекомендую приходити сюди саме ввечері. Дуже приємна атмосфера і знову мало туристів. Я в захваті, що саме в жовтні ми сюди приїхали. Але досить про Вльору. Поїхали далі на інші красиві пляжі Іонічного моря. На наступний день ми вирішили проїхатись далі, пошукати красиві пляжі. Якщо проїхати трошки більше години від Вльори, то там є поселення Дермі або Дермі. Ми туди і направились. Багато читала та багато бачила відео про цей пляж. Що було приємним бонусом, що в дві тисячі двадцять четвертому році відкрили тунель довжиною в шість кілометрів. Серпантинна дорога, звісно, дуже красива, але для мене занадто важка, тому тунель був дуже в тему. Ми їхали через тунель. І ось ми вже в Дермі. Це кайф, колір води неймовірний, пляж майже без туристів, тиша та спокій. Я впевнена, що влітку в сезон цей пляж виглядає гірше. Все заставлено лежаками та купа туристів. Ще раз радіємо, що ми тут в жовтні.
На цьому пляжі ми знайшли, мабуть, єдину працюючу кафешку і зайшли сюди пообідати. В сезон тут платні лежаки від п'яти, десяти чи п'ятнадцяти і навіть двадцяти євро. Це цінник по всім пляжам Албанії. У Вльорі, наскільки я цікавилась, п'ять чи десять євро, два лежаки, одна парасоля. На муніципальному пляжі можна на полотенечку. Вне сезон тут скрізь безкоштовно. Влітку ж на пляжах Іонічного моря вам не дозволять полежати на своєму покривальці, тільки оплачувати лежачки. От такий бізнес. Хочу окремо сказати про дороги в Албанії. Постійно будуються нові траси, нові автобани, вже багато збудовано, і їхати одне задоволення. Окрема історія, як їздять албанці. Майже не включають повороти, можуть без потреби сигналити. За декілька днів до цього звикаєш і вже як свій. Тут ми їхали по одному новозбудованому перевалу і заїхали в хмарку. Так як у Вльорі два моря, ми в цей день вирішили відвідати піщані пляжі Адріатичного моря. Знову нас чекала прогулянка, але вже іншу сторону від Вльори. Море, де набережна, непридатне для купання через каналізаційні виливи і постійно неприємний запах. Відверто кажучи, піщані пляжі нам не сподобались. Колір піска темно-сірий, і через це вода не прозора, а мутна, але пісочок, по якому зручно ходити. Тому що ми приїхали не в сезон, і є мінус. Пляжі вже занедбані, особливо піщані. Туристів нема, майже нічого не прибирається. Тому ми дивимось не на сміття, а на море, і ситуація в уяві стабілізується. На піщаному пляжі ми знайшли працюючу кав'ярню. Біля неї було чисто, пальми, лежачки, і ми зупинилися випити кави. Тепер хочемо показати зворотню сторону албанських пляжів.
Це купа сміття. Можливо, в сезон його все ж таки менше, ми на це сподіваємось. І ми навіть натрапили на відломану частину німецької підводної лодки. Також за парковку авто біля пляжів також прийдеться в сезон оплачувати. За паркування в заборонених місцях виписують штрафи, і не маленькі, тому будьте уважні. Ми приїхали в одне місце, де вільна парковка і пустий пляж. Якщо ви цінуєте тишу і відсутність людей, цей відпочинок саме для вас. Особисто для мене мандрівка – це відновлення мого ресурсу, тому я обираю саме такі місця, де я можу відновити свою енергію. Це ще один цікавий пляж і цікавий ресторанчик недалеко від Вльори. Тут ми кайфово позасмагали на таких красивих сітках. Насолодившись на сто відсотків морем, ми поїхали додому.
Ранком наступного дня ми вирішили відвідати ще один пляж біля Вльори. Ми навіть не сподівалися, що другого листопада ми зможемо покупатися на цих пляжах. Але на наше здивування погода була супер, і море на всіх пляжах, де ми купались, було тепле. В останній вечір ми вирішили провести захід сонця в ресторані з видом на Адріатичне море. Завтра нас чекає повернення в Тірану, повертаємо автомобіль та літак на Будапешт. Дуже активними були ці дні в Албанії, і зараз підведемо підсумки нашої поїздки. Мандрівка по Албанії нам обійшлась в шістсот вісімдесят євро. Зараз детально про кожну статтю затрат. Від себе добавлю, що можна скоротити кожну статтю затрат, ми просто обирали те, що нам подобається. Ті апартаменти з тим видом, оренда автомобіля, наприклад, не обов'язкова. Але завдяки саме автомобілю наша мандрівка стала такою особливою. Харчуватись, до речі, можна не обов'язково в ресторанах. Дуже великий вибір продуктів в супермаркетах і достатньо недорогий. Також туристам з України буде цікаво, в яку вартість обійшлась дорога. Ми їхали через Варшаву до Албанії і назад повертались через Будапешт. Ми їхали достатньо комфортно з ночівлею і у Варшаві, і в Будапешті. Це, звісно, збільшує бюджет, але ти не відчуваєш себе втомленим. Бажаю всім цікавих подорожей та до зустрічі в наступному місці.